Вітаю вас на моєму каналі Барахолка Дніпро. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд трошки ось таких знаків. Хочу, на продаж з'явилися. Тож, перед початком огляду підпишіться на мій канал, вподобайку, якщо вам подобається моє відео, а також коментар, ставте дзвіночок, щоб ви перші могли побачити відео, бо люди деякі телефонують, а вже деяких речей вже нема, не вспівають. Тож, почнемо давайте з такої. Ось це кокарда УПА, Української повстанчої армії. Ну, вона це вже 90-ті роки, це не старенька. Ну, гарний стан, все добре, класно, то вона все латунь така на тяжкому металі. Тут нема ніяких втрат, вона така і є. От. Тобто вона така несиметрична. Ну, ціна її 350 гривень. Потім ось такий отличник военного строительства. Гарний значок. Все добре, це 50-ті роки. Ось такий. Тут ще автомат, бачите, ППШ, лопата, гаєчка, все. Ціна йому 250 гривень. Потім <clears throat> ось такий ромбік. Університет марксизму і ленінізму. Гарний такий, все добре. Так, ззаді, зараз покажу вам. Ой, тут такий він ззаді. Все не, ну, він нормальний, не укорочений. Ось така гаєчка, все. Ціна йому 1000 гривень. Так, далі. Потім ось такий ромб ГУЗа. Це артилерійське воєнне училище. Таке. Зараз покажу вам ззаді. Він з декілька частин. Ось так от виглядає. Ось така гаєчка в нього. Все добре. Ціна йому також 1000 гривень. Далі ось такий ромб. Це воєнне училище. Ось такий гарний. Також він з декілька частин складається. Ось такий. Тут кльопочка, зірочка, все добре. Ось така гайка. Ціна йому 700 гривень.
І такий ще ромб Академія. Військова академія. Так, щас. Ось так от він ззаді виглядає, все добре. Ось така гайка до нього. Ціна йому 1000 гривень. Далі ось такий знак, так званий ветеранський, але він такий на тяжелому металі, на латуні. Ось така у нього колодочка. Це 40 років авіаційному гвардійській якоїсь чи дивізії. Ой, Таганрогська, бачите, ось така вона. 40 років вона була основана в 42-му році. Ось так він ззаді виглядає. Тяжелий. Ціна йому 350 гривень. Потім ось такий також знак визволення Білорусі 40 років. Ось такий також тяжелий він. Ззаді добре. Ось така. Ціна йому 350 гривень. Потім ось такий знак 65 років перемоги, ветеранський такий значок, тяжелий. Він тут повинен бути мати номер. Ну, номера немає. Може, не вручили, може, що не знаю. Ну, ось такий знак, він такий доволі величенький, тяжкий, такий тяжеленький. Ціна йому 500 гривень. Потім ще ось такий також, бачите, ветеранський знак, 9 мая, 55 років перемоги. Гарячій емалі, тут все таки добре, він на закруточки, на гайки. Зараз я відкручу, покажу. Тут він ззаді так виглядає. Ось така гаєчка також. Це гарний стан. Ці два знаки перемоги, вони такі рідкісні. Мені вони попадалися це один раз, більше ніколи. Ціна йому 600 гривень. І потім ось такий воєнний знак. Отличный разведчик. Все гарно, емалі всі цілі, не побиті. Трошки в нього є люфт на різьбі або на гайки. Ну, отак от він Вона не вкорочена, все нічого, все добре, не паяне. Ось така гаєчка. Монетний двор. Ціна йому 2300 гривень. Ці знаки дуже дорогі, вони там, ну, є рідкісні, хто розуміється, там і по 10, і по 12 вже тисяч є, там понтонер, повар, ну, то таке вже. Ось такий був коротенький огляд на знаки. То кому що сподобалося, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Мій номер телефона, вайбера буде на початку огляду, в кінці огляду відео висвічуватися, а також в описі під цим відео. Також я купую знаки, нагороди. Тож телефонуйте, якщо ось щось є у вас придбати, будь ласка, я вас придбаю. Ну, а так хочу побажати вам всього гарного, бережіть себе, бережіть своїх близьких, тихого мирного неба, здоров'я і зустрінемось, коли зустрінемось.